15 серпня 1556 року у Дворецькому монастирі князів Заславських при церкві Святої Трійці, нині село Дворець Хмельницької області, було розпочато роботу над рукописом Пересопницького Євангелія, яку було завершено 29 серпня 1561 року. Пересопницьке Євангеліє є унікальною пам'яткою культури і мистецтва, феноменом української духовної культури. Це національний раритет, що являє собою книгу вагою 9 кг 300 грамів, написану пізнім уставом на пергаменті форматом 380 на 240 мм. Древнє місто Пересопниця на високому березі, де перетинаються річки Стубла і Горинь, було колись замком, оточеним стінами і оборонним земляним валом, переспоєм, тому Пересопниця. Цю книгу замовила й фінансувала княгиня Анастасія Жеславська, Заславська, що походила з роду литовських князів Гольшанських. Невідоме ім'я художника, який написав чотири мініатюри євангелістів і декорував перші сторінки Євангелій з використанням рослинних орнаментів. На Пересопницькому Євангелії, тримаючи руку, приймають присягу українські президенти. Ця традиція започаткована за ініціативою письменника, дипломата і громадського діяча Романа Лубківського. 14 травня 1989 року на місці, де колись стояв монастир, було встановлено пам'ятний знак українській першокнизі.